Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з того, щоб нагадати особливо українцям, які перебувають за кордоном, про те, що вже 3 роки з того часу, як Росія напала на Україну, 3 роки з того часу, як всіх українців, особливо тих, хто в Україні ще до сих пір живе, життя повернулося абсолютно. І найважче українцям, які саме перебувають зараз в Україні, які лягають спати, не знаючи, що буде завтра, не знають, чи прилетить, чи не прилетить. І це справді болить. Вже багато наших братів та сестер лягло за Україну, багато стали каліками. І тому я хочу, щоб ви сьогодні, всі, хто може, чи зараз, прямо зараз поставили це відео на паузу, чи після цього відео, чи коли у вас буде хвилинка часу, просто візьміть цю хвилинку часу, помовчіть, подумайте та згадайте наших всіх героїв і героїнь, які поклали своє життя, які продовжують захищати. І пам'ятайте про те, що не треба займатися самоїдством, не треба нападати один на одного, не треба займатися всіма цими, знаєте, хто добрий, хто поганий. Зараз, як ніколи, Україна переживає найскладніші часи в своїй історії, і нам потрібно єднатися. Але 3 роки, я думаю, що кожен пам'ятає той день, кожен українець і українка, хто де був, ніколи не забуде 24 число, чи це були українці за кордоном, чи українці, які були в Україні. Всі ми пам'ятаємо цей жах і цей день, який змінив наше життя, але потенційно об'єднав український народ в одне ціле. Всі українці зараз хочуть завершення цієї війни. Всім українцям вже надоїла ця війна, і українці хочуть, щоб ця війна завершилась хоч якийсь позитивний бік в сторону України, щоб Україна принаймні залишилася зі своєю територією, зі своїми амбіціями і зі своєю ідеєю та правом на свій власний вибір. Але ми, українці, хочемо цього дуже сильно, але потрібно зараз, як ніколи, підтримувати і триматися разом. Сьогодні, друзі, я хочу розповісти вам про дуже важливу тему, про те, що зараз відбувається в Канаді в більшості. І на Ілона Маска конкретно зараз напали канадці. Канадцям дуже сильно не подобається політика Ілона Маска і про те, що Ілон Маск дуже близько співпрацює з Дональдом Трампом і насамперед підтримує те, щоб Канада стала 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Ілон Маск є громадянином Канади, його мати народилася в Канаді, тому він має громадянство канадське, він також має американське громадянство. І в більшості канадців зараз говорять, що він скликає і зближує небезпеку для Канади, що він проти Канади в тому сенсі, і що такі громадяни не потрібні Канаді і канадцям. І одна Жінка в Британській Колумбії створила петицію щодо того, що вона просить збирати голоси та підписи, щоб Ілона Маска Джастин Трудо забрав та відняв його громадянство канадське, і таким чином надіються, що уряд Канади зможе це зробити. 20 червня ця петиція завершується і буде представлена в парламенті канадському. І цікаво буде, чи вийде уряду Канади забрати громадянство Ілона Маска. Але це вам показує, що? Це вам показує, що канадський народ дуже сильно об'єднався зараз. Канадський народ завжди жив, знаєте, в своїх там проблемах, мали свої там проблеми, ніхто там дуже в політику так сильно не вникав і не залазив, але це вже надоїло багатьом канадцям. І канадці хочуть показати свою єдність і хочуть показати свій характер. І таким чином повноцінно повертаються проти Ілона Маска, і буде дуже цікаво, чи вийде справді Канаді забрати громадянство в Ілона Маска. Друга цікава новина, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, це те, що багато американських сімей беруть та виставляють різні стрічки з українськими кольорами та виставляють американський прапор в чорному кольорі, і таким чином чорний колір в прапорі означає против проти політики Сполучених Штатів Америки, і американці хочуть бути солідарними з українцями і таким чином показують солідарність українцям, що в Сполучених Штатах Америки ще й далі є дуже велика та багато друзів для України і українців. Це дуже зараз важливо та хороша новина для нас в такий складний час, тому треба подякувати нашим друзям, які старанно продовжують нас підтримувати, як вони можуть. І останній цікавий пункт, повернемося назад зараз в Канаду і точніше в провінцію Альберта. Тут, як ви бачите зараз на екрані, виставили такий знак, можна так сказати, білборд, в якому написано, що канадці мусять кликати Деніел Сміт. Деніел Сміт – це є прем'єрка Альберти, щоб канадці, які живуть в Альберті, повинні закликати до прем'єрки, щоб ми долучилися до Сполучених Штатів Америки, щоб Альберта долучилася до Сполучених Штатів Америки. Тобто це сепаратисти, які зараз працюють та таким чином хочуть трошки навернути людей, і щоб люди нібито бачили ці знаки і задумувалися над тим, і просили прем'єрку, щоб прем'єрка дивилася в напрямок Сполучених Штатів Америки.
Ви собі просто уявіть, що зараз відбувається в Канаді. Хто колись міг подумати, що в Канаді будуть різні такі сепаратистські, можна сказати, слогани виставлятися. Хто колись міг подумати, що більше тепер 30% канадців будуть вважати Сполучені Штати Америки своїм ворогом. Хто колись міг подумати, що канадці будуть так гуртуватися і показувати свій характер, бойкотувати продукцію, буде забиратися інтерпровінційні бар'єри для торгівлі. Тобто все робиться зараз так, щоб показати характер і показати єдність, щоб ні в якому разі Канаду навіть не забрали, навіть якщо хтось і надалі про неї думає. Ситуація зараз складна, нелегка і точно не така, знаєте, що можна собі просто лягти на диван і взагалі ні за що не переживати. Зараз канадці переживають за свої проблеми, американці переживають за свої проблеми, європейці переживають за свої проблеми, українці переживають за свої проблеми. Тобто конкретний такий, знаєте, хаос відбувається між всіма партнерами, між всіма країнами, і тільки час може показати, що до чого доведе. Я надіюся, друзі, що все буде добре, бо завжди треба мати надію, бо надія помирає останньою. Але буду завершити цей відеоролик і вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.